Фонд держмайна звітує про історичний фінансовий рекорд. На кінець третього кварталу надходження до бюджету фонду перевищили 7 мільярдів 700 мільйонів гривень. Це найкращий показник за всю історію роботи фонду держмайна. Виконувачка обов'язків голови фонду Іванна Смачило наголосила, кожна гривня від приватизації та управління майном йде на зміцнення економіки, підтримку армії та відновлення країни. І більше про фінансові показники фонду держмайна і загалом про приватизацію якраз і розпитаю Іванну Смачило, виконувачку обов'язків голови фонду держмайна. Пані Іванно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, надходження у майже 8 мільярдів гривень. За рахунок чого вдалося досягти такого результату?
Ну, перша, звичайно, наша ціль Фонду державного майна – це успішна приватизація. Тому левова частка коштів, які вже надійшли до державного бюджету, до Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, це від приватизації, в тому числі приватизації санкційних активів.
Куди і на що спрямовують кошти, як вони допомагають державі під час війни?
Всі кошти спрямовуються до державного бюджету, до Фонду ліквідації наслідків збройної агресії, якщо це стосується реалізації санкційних активів. І, звичайно, вони йдуть на зміцнення економіки, підтримку армії, відновлення нашої країни.
І хочу вас розпитати про завод. З 2022-го основне виробництво на заводі зупинене. Як передання заводу у приватні руки вплине на його роботу? Це вже не перший оголошений аукціон. Що відбувалося раніше? Чому не вдалося приватизувати?
Дійсно, приватизація державної частки Одеського припортового заводу мала місце і в минулі роки. Це вже в нас шостий така спроба держави приватизувати цей актив. Я хочу сказати, що ми очікуємо все ж таки успішного аукціону, який має відбутися 25 листопада цього року. І стартова ціна такого активу майже 4,5 мільярди гривень. Ми вважаємо, що вся країна і уряд, зокрема, йде цілеспрямованими кроками з приводу зменшення частки держави в економіці, тому що це не лише історія України, а історія всіх цивілізованих держав, коли приватний інвестор, приватний власник не може конкурувати з державою, тому що держава в цьому питанні значно програє. Кожному активу, кожному бізнесу потрібно розвиватися, переобладнуватися, фінансувати потрібно такий бізнес, а держава з цим не завжди справляється.
Коли відбудеться аукціон з приватизації Одеського припортового заводу і яка стартова вартість, які вимоги ставить держава до нових покупців щодо роботи такого підприємства, його важливості для збереження галузі? Чи є, до речі, у підприємства борги?
Аукціон має відбутися 25 листопада, вже він оголошений. Стартова ціна майже 4,5 мільярди гривень. До нових інвесторів, до нового власника є основні вимоги – це збереження профілю на протязі 5 років, також інвестиції не менше 500 мільйонів гривень, повністю виплата заборгованості по заробітній платі, заборгованості перед бюджетом, також дотримання соціальних гарантій працівників. З приводу боргів, вони дійсно є, і ці борги становлять більше як 17 мільярдів гривень. Однак левову частку цих боргів складають борги перед підсанкційною особою. Це цифра становить 13 мільярдів 300 мільйонів гривень. Однак в наших умовах, в умовах продажу ми не передбачаємо вимогу і навпаки забороняємо сплачувати цей борг підсанкційним особам майбутньому власнику.
Чи є вже потенційні покупці і чи це може бути іноземний інвестор?
Звичайно, ми би хотіли, щоб в конкурсі прийняли участь і іноземний інвестор. Поспіль кілька років ми комунікували і бачили зацікавленість багатьох міжнародних інвесторів з різних країн. Однак, оскільки аукціон вже оголошений, то в нас існують правила, які розповсюджуються відносно всіх аукціонів, незалежно, чи це малий, чи це середній, чи це великий актив. З моменту оголошення аукціону ми не знаємо, хто цікавиться, які є учасники, тому що вони всі працюють через майданчики. У нас є кілька десятків майданчиків, які співпрацюють з Фондом державного майна, і вони комунікують з потенційними учасниками аукціону, надають їм можливість доступу до конфіденційної інформації. Тому наше спілкування з майданчиком, а потенційного учасника з Фондом держмайна ми таке не здійснюємо. І скільки буде учасників, хто ці учасники будуть, ми всі зможемо побачити 25 листопада, тому що за аукціоном, а в нас виключно всі аукціони відбуваються через Прозоро, ми зможемо побачити, тому що це буде публічна інформація за перебігом аукціонів, за кількістю учасників, за цінами можемо спостерігати всі разом, як і Фонд держмайна, так і будь-хто, кого хто цікавиться цим питанням. І вже після завершення аукціону розкриваються самі учасники, хто саме брав участь в аукціоні. Тому ця інформація для нас до 25 листопада є закритою. І це зроблено правильно, тому що ніхто, і в тому числі жодна посадова особа Фонду державного майна, не може впливати на процеси, надавати комусь переваги. І це одна із основ відкритості, доступності і конкурентності.
Як фонд держмайна продає санкційні активи? Які принципи роботи з реалізацією майна, яке належало зрадникам або представникам країни-агресорки і було стягнуто в дохід держави? Ось що це означає для України, якщо успішний продаж санкційних активів?
Ми їх продаємо шляхом приватизації, як і інше державне майно. Коли воно приходить до Фонду держмайна, воно є таким самим державним майном, як і інше, але від його реалізації кошти перераховуються в фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Тому процедура продажу така, як і відносно інших активів. І ось буквально нещодавно ми успішно продали Вінниця Побутхім корпоративні права, так більше знаний в народі як Ушатий няня. І торги показали зростання ціни, і ми його продали за понад 600 мільйонів гривень. Тому процедури відпрацьовані через Прозоро продажі, через аукціони, де забезпечується доступ, рівний доступ для всіх учасників, і в конкуренції ми можемо здобути найбільш привабливу ринкову вартість за той чи інший актив. Є, звичайно, в нас і інші активи, які ми передаємо, санкційні активи, які ми передаємо силам оборони, які недоцільно продавати. Також в нас є права, такі специфічні активи, як права кредитних вимог. От, зокрема, ми готуємо до приватизації частку держави в товаристві «Либідь», це більш знане як Ocean Plaza, торговий центр. І поки ми готуємо його до приватизації, всі кошти від продажів йдуть в фонд ліквідації наслідків збройної агресії на погашення кредиту, який також був стягнений у власність держави. І вже 1 мільярд 800 мільйонів гривень за цей рік від діяльності цього торгового центру були перераховані до бюджету.
Пані Іванна, я вам дякую за те, що ви взяли участь в нашому ефірі. Це була Іванна Смачило, виконувачка обов'язків голови Фонду держмайна.